Реально інакший світ. І ти потім повертаєшся в це, як наче а, тобі укололи щось, і такого не може бути. Ну як там всі помирають, гинуть, війна, стріляють, там а, кожну секунду питання життя і смерті, там а, люди готові останні там руку віддати за те, щоб товариша спасти. А тут ти приходиш і ну народ треш.
Так, побратими.
Ну просто да. В зрівнянні це криша є.
Зараз ти ще займаєшся другими бізнесами і окрем волонтерства, в тебе є своя підприємська діяльність.
Угу, угу.
Розкажи про цей бізнес, яким ти навчаєш.
Ну це от почалось з історії, коли мені треба в Італію було поїхати за свої гроші. Так стало, що я познайомився з блогерами. А, бо це смішно, мені сподобалась дуже одна дівчонка, журналістка, і з нею нереально було побачити, в неї був дуже плотний графік.
Опача.
І я собі щось придумав, що якщо я стану десь там мед- медійно відомим, вона на мене зверне увагу і вона буде моя. Ну, Я не знаю, що себе щось так накрутив. Але це був ключовий роковий момент в моєму житті. Е, Тоді почав появлятися інстаграм, блогінг.
Женщины.
Да, бачиш, як жінки впливають на життя. Да. Або, або моя шиза, не знаю.